І знову всім привіт! Ви на каналі Мій автомобіль Рено. І сьогодні ми будемо замінювати повітряний фільтр двигуна автомобіля Рено Кенго. А також ми доберемося до розходоміру повітря і трішки його промиємо. Подивимося, як він себе почуває. Ось такий вигляд має фільтр. Досить якісний. Спочатку потрібно відкрутити датчик наддуву повітря. Це потрібно робити обережно, ключик зірочка, тому що можна випадково впустити гвинтик туди в двигун і достати його буде звідти досить важко. Тому акуратненько відгвинчуємо цей болтик. Потім потрібно ослабити хомут, який входить в патрубок повітряного фільтра. Також потрібно не забути зняти роз'єм з розходоміра повітря, він розташований біля патрубка в прямій доступності, і можна виймати корпус фільтра. Корпус фільтра закріплений тільки на трьох резинових підвісах. Корпус фільтра складається з двох частин, з однієї сторони завіси і 4 болтика під торкс. Вони розкручуються акуратно ключиком, і він розкладається на дві половини. З болтиками також треба бути обережно, вони там ніби зафіксовані, але один я свого часу загубив. Ось подивимося, який вигляд має старенький фільтр. А старенький фільтр у нас вже трішки підзабився. А ось і наш датчик розходомір повітря. Я його трішки зараз почищу очищувачем, щоб надалі він правильно надавав свої покази. Ось для вас я зараз спробую зловити фокус. Розходомір повітря – це деталька з двома ножками і з чорною головкою. Вона завжди повинна бути чиста і суха. Як бачите, старий фільтр повністю грязний, він забився пилюкою, навіть мастить руки. Потрібно частіше міняти повітряний фільтр, і ваш двигун проживе довше. Ну а новий фільтр просто красунчик. Бачите, який гарний вигляд має. Корпус фільтра бажано помити. Ось так він складається знову на свої завіси з двох половинок.
І зараз ми всередину закладаємо фільтруючий елемент. І легким рухом складаємо це все докупи.
А при установці повітряного фільтра назад, ну його корпусу, є декілька нюансів. Зверніть увагу, ось ці резиночки. З заводу вони досить швидко розвалюються. Це я вже дверний ущільнювач приклеїв. Якщо їх не приклеїти, фільтр почне гупати. Дивіться на цю резиночку також. Відповідна частина, ось ця, повинна попасти туди. Якщо ви не попадете, якщо ця резиночка у вас загубилася, то він також буде грюкотати. І ось ці підвіси резинові, один і другий, повинні попасти на свої місця правильно в кілечка, а то він теж буде гупати. Також заодно ви можете подивитися, оце труба саксофон. Якщо тут кілечко нормальне, грязі тут не буде. Там внизу можна побачити турбіну, ржавенька така, клапан ЄГР, заглушений патрубок, який йде до турбіни. Так. Будемо зараз попадати на місце. Як бачите, цього воздуховода в мене нема. Він з заводу йде матерчастий і він довго не вихожує. Він з такої ленточки клеєної, він швидко досить розповзається. Він йде сюди. Він, в принципі, не потрібен. Тільки заважає доступу до інших деталей. Забор повітря так іде. Корпус фільтра став на своє місце. Резиночки на місці. Він повинен м'ягенько сидіти. Ніяких звуків не повинно бути. А то інакше в такт двигуна він вам буде видавати якийсь неприємний звук. Так, розйомчик датчика масового розходу повітря є. Так, зафіксуємо його пізніше. Ось дивіться, не забувайте цей патрубок правильно закласти і підтягнути, а то часто буває, люди міняють самостійно фільтри, попали і забули. А потім він відходить, підтягує повітря і двигун працює неправильно. Також відкручуючи і закручуючи цей датчик, контролюйте цей шуруп. А то він там не фіксується, відкручуючи його чи закручуючи, можна впустити, і він туди піде в недрі, де ви його можете і не знайти. Фільтр сидить добре, все чудово, м'ягенько, ніде не стукає. Всім дякую за увагу.